Григорій Сковорода. Байка «Дві курки». Випало якось дикій курці залетіти до домашньої. «І як це ти, сестрице, в лісах живеш?» – спитала домашня. «А точнісінько так, як інші лісові птахи, – відповіла дика. «Годує мене той самий Бог, що й диких голубів». «Вони ж можуть добре літати, – проказала господиня. «Се так, – згодилась дика, – однак і я можу літати і цілком задоволена своїми крильми». «Ось усе, сестрице, я ніяк не можу повірити, – сказала домосида, – бо я ледве-ледве можу перелетіти он до того сарая». «Не перечу, – каже дика, – але зважте, голубонько моя, на те, що ви з мальства, як тільки народились, зволите на подвір'ї гній гребти, а я щодень мушу набувати досвіду літати». Сила. Багато хто, не маючи сили щось зробити, не вірить, що можуть те інші. Безліч є таких, хто через розніженість відучені мандрувати пішки. Се свідчить, що практика без природженості безглузда, а природженість утверджується практикою. Яка користь знати, як робиться діло, коли ти сам його не зробиш? Взнати не важко, важче зробити. Наука та досвід – се одне і те ж. Вона не в знанні самім живе, а в діянні. Як і робота без природженості, так і знання без роботи – мука. Ось у чому різниця між знанням та наукою.